Якщо ви ось-ось станете щасливим володарем квартири в сталінському будинку або готові почати ремонт, прочитайте цей пост. В ньому ми зібрали кращі ідеї по дизайну від відомих українських дизайнерів. 1. Зробити ставку на колір. Гарбузово-руда передпокій, кухня кольору марсала і яскраво-блакитна спальня. Господарі квартири повністю довірили свою трійку дизайнеру Наді Зотової, погодилися на експерименти з кольором і не прогадали. В результаті ремонту за невеликий термін вдалося змінити набридлий бежевий інтер'єр, уникнувши масштабних перебудов. Читайте далі. 2. Знайти гідну альтернативу бежевому кольору. Господиня цієї двокімнатної квартири мріяла про інтер'єр в бежевих і коричневих тонах, але дизайнер Олена Сімкіна запропонувала більш цікаве рішення – ніжний блакитний колір для стін, білий для столярки і сучасні предмети меблів і декору в якості акцентів. Ідея оформити квартиру в класичному стилі з французьким настроєм припала замовниці до душі. Робота над інтер'єром почалася. Читайте далі. 3. Позбутися комунальних коридорів. Власникам цієї квартири в старому будинку хотілося спроектувати інтер'єр, який зберіг би дух радянського минулого, його атмосферу і стилістично поєднувався з архітектурою будинку. Перш ніж приступити до обробки і меблювання, дизайнери студії 3.14 перетворили колишні комунальні коридори на більш функціональні простори. Так, наприклад, на місці коридору біля санвузла зробили комору і збільшили гардеробну в спальні. Читайте далі. 4. Візуально збільшити площу квартири. У стандартній двокімнатній квартирі площею майже 50 квадратних метрів архітектор Наталія Медведєва зробила повне перепланування, демонтували кілька стін, зміцнили несучі балки опорними колонами, які майстерно вписали в інтер'єр. В результаті облаштували простору кухню, їдальню, вітальню, окрему спальню і містку гардеробну кімнату. Вийшла світла зручна квартира, про яку можна тільки мріяти. Читайте далі. 5. Облаштувати лофт. Створити лофт можна не тільки в колишньому заводському приміщенні. Завдяки обробці стін цеглою і наявності дерев'яних перекриттів, сталінки стали відмінним простором для втілення цього стилю. Правда, для облаштування нового сучасного житла в сталінці професіоналам зі студії «Арт ОС» довелося провести серйозний капітальний ремонт. Перекриття в будинку дерев'яні, стара підлога розташовувалася на лагах. Їх довелося замінити і укласти масивні дошки поверх листів фанери. Старі вікна демонтували і встановили склопакети з дерев'яними рамами. А ось стіни було вирішено залишити рідні.
Цегла 50 років, їх просто зачистили і покрили лаком, щоб наситити колір і заодно захистити від пилу і зовнішніх впливів. Покриття стін виглядає як справжній бетон, характерний для лофт, читайте далі. 6. Оформити мінімалістичний інтер'єр. Архітектор Антоніна Сінчугова вирішила відмовитися від химерних декоративних рішень і зайвих речей в інтер'єрі і створити відчуття гармонії і спокою. Тут простота була задана спочатку. Замовники просили, щоб квартира була мінімалістичною. Завдяки прихованим системам зберігання, мінімалістичному колірному рішенню і єдності в дизайні всіх приміщень скромна двокімнатна квартира виглядає затишною і просторою. Читайте далі. 7. Створити стильний інтер'єр і заощадити квартиру в Сталінці. Анастасія та її чоловік розглядали як тимчасове житло. Сім'я скоро перебереться в заміський будинок, тому на оформлення квартири було вирішено багато грошей не витрачати, але і не йти на компроміси, знижуючи якість заради економії коштів. Інтер'єр побудований на контрастах, прості рішення поруч зі складними предмети масового виробництва, по сусідству з ручною роботою. Читайте далі. 8. Залишитися вірним класиці. Будинок на Тверській вулиці, де розташована ця дівчина, був побудований ще в 1939 році за проектом знаменитого архітектора Аркадія Мордвинова. Корінні москвичі по старій пам'яті називають цю будівлю будинком під спідницею. До 1958 року його прикрашала величезна статуя балерини, скульптор Георгій Мотовілов. Городяни вважали, що це вилита Ольга Лепешинська, балетна прима Великого театру. Саме ця історія надихнула дизайнера Марію Рубльову на створення світлого, наповненого повітрям інтер'єру в класичному стилі з ліпниною і кесонами на стелі, ажурними орнаментами на дверях і великими дзеркалами. Читайте далі. 9. Створити в інтер'єрі старомосковську атмосферу. Ця квартира розташована в районі метро «Університет». Відмінний сталінський будинок викладацького фонду МДУ, багато світла і повітря, великі вікна, панорамні види на МГУ і весь південний захід. Господині хотілося, щоб в інтер'єрі відчувався і дух старомосковських квартир, і легкий подих. Подивіться, як дизайнеру Інні Зольтман вдалося втілити мрію замовниці в життя. Читайте далі. 10. Оформити інтер'єр в кращих європейських традиціях. У невеликій трійці в центрі Києва декоратору дружині Ждановій належало створити комфортний інтер'єр в кращих європейських традиціях. Вирішити завдання допомогла перепланування. Декоратор позбулася крихітної кухні, об'єднавши її простір з вітальнею, зробила суміщений санвузол і скоригувала обсяги передпокою і спальні. Що стосується оформлення, то воно будувалося на трьох головних принципах: світлих відтінках, натуральних матеріалах, оригінальних або авторських предметах меблів. Читайте далі. Читайте також, що вам потрібно знати про дизайн квартири в Сталінці.
Чи можна ламати стіни в сталінці? Думка профі.